Всім привіт! Починаю для вас нове відео. Ось такої краси. Чуєте, як співають гарно пташечки? Подивіться, яка краса, це просто вау! Відпочинок на природі з такими звуками. Тут у мами будуть скоро цвісти ось такі гвоздики. Є лаванда і дуже-дуже багато кущів піонів. Я обожнюю піони, одна з моїх улюблених квітів. Ну і тут у неї є різні-різні гарні кущики. Будуть цвісти, я вам буду потрохи показувати. Також тут є лохина десь, треба знайти. Там магнолія, я вам показувала, що мама купляла. Тут у нас трошки пісочниця, собачки. Подивіться, яка краса. Трошки для вас природи. Тут ніхто не живе, тому там купа фазанів і пташок. Ну, там є власники, але вони давно не приїжджали. В принципі, вийшла екзотична природа. Тут у нас смородини, буде гарний урожай. Декілька кущиків і багато дерев. Дуже гарно, коли вже покошено. Тут маємо іще роботу косити. Побризкали дерева, возимо траву. У мене вже виросла помічниця. Помогти трошки?
Ага.
Добре. Помагає мені все робити. Так, разом займаємось садом на вихідних. Моя помічниця. Все сама. Сюди вона, назад я її. Обережно. Що ти там робиш? Кашовариш?
Да.
Тут треба
Я тобі дам кашу.
Круто, тут треба все пофарбувати, потрібна фарба. О, дякую, я теж так робила в дитинстві кашу. Дякую. Не знаю, чи на фоні чути косу, там вже чоловік косить. Я вже пообрізала тюльпани, квіти і йду ось такою улицею посипати все, тому що в нас дуже багато равликів і вони їдять все. Плюси, що нема сусідів близько, не живуть, дуже гарна природа, але мінуси — дуже сильно потрібно боротися з шкідниками. Ми би взяли ось такий еко. А ще вам покажу ось моя пальма. Це колись Ліза купила в Епіцентрі свою першу квітку, вона так гарно розрослася, частина в нас в селі. Ось така гарна квітка. Це мені кумов'я дарувала, і подивіться, як вона гарно цвіте. І тут у мами ще дві. Цю мені давала кума також. Тут їм дуже-дуже подобається. І ще дуже багато квітів у нас на балконі. Ось, бачите, тут мама цілий квітник, правда, велика частина не пережила зиму, на жаль.
Але частинка вже. Уже сьогодні середа, ми були на вихідних ще в селі, але тиждень був дуже загружений, дуже багато роботи саме на роботі, тому не могла вам багато знімати. Так, я вчора була в спортзалі, завтра також планую, стараюсь робити хоча б 3 тренування в тиждень. Подивимося на результати вже через деякий час. Ще хотіла вам показати, подивіться, зараз бачите, яке світле в мене волосся, світло-світло рудий, тому що планую вечором пофарбуватися такою красящою маскою, але більш червоним кольором. Цікаво, як вона зафарбує. Із цікавого хотіла вам показати, знайшла в АТБ ось таку дитячу енциклопедію Чомусика. Тут були різні варіанти. І якщо ваша дитина, як моя Ліза, учиться читати, це ідеально. Купа картинок, досить великі букви, небагато тексту. Ми маємо таку практику, дуже допомагає дитині в читанні. Перед сном читаємо хоча б 2-3 сторінки. І зараз в неї я вам колись показувала книжечка про звірів, і там рівно про одну тваринку ми читаємо за вечір. І це їй дуже цікаво. І тут повинно бути дуже круто, тому що також читаєш тут небагато тексту, 2 сторінки, і прям вивчаєш якусь тему. А ще вам покажу невелике замовлення з розетки. Це ось такий брос від мурашок. Не пам'ятаю, що я вам показувала. Вдома в селі дуже багато з'явилось мурашок. Одне дерево взагалі з'їла тля, її розносять мурашки, ніби цей засіб можна розбризкувати на дерева. Буду читати. І на терасі в нас дуже багато мурах, буду пробувати саме цей засіб. Я не користувалася від мурашок, але в нас в селі час від часу є. Ми брали такий шприц з желе і дуже ефективний. Зараз вирішили спробувати цей. А ще, звичайно, в нас дуже багато слизнів, тому ось така упаковка від Брос. Тут кілограмів 100 грам, я вам показувала пів кілограма, у нас дуже багато квітників, дуже багато різних висаджень, то ті пів кілограма просто розкидала всюди, де потрібно було. А це мені має хватити на декілька разів від слимаків та равликів, тому що, на жаль, є плюси, що біля нас нема сусідів з одної сторони, тому що нема нікого близько, дуже тихо, плюс мені навіть подобаються ці зарослі, це дуже цікаво виглядає, але ось з такими шкідниками приходиться боротись набагато більше, оскільки з декількох будинків боремося, виходить тільки ми. Але ці от різні гранулки, вони є дуже ефективними. Все, потонувала волосся. Ось так виглядає, досить яскраво, не знаю, чи камера передасть. Тонувала ось такою маскою.
Тут у мене відтінок. Наносила на вологе волосся на 30 хвилин, ось прямо таким концентрованим засобом. Взагалі можна розбавляти з маскою звичайною або бальзамом, тоді не буде настільки яскравий колір. Але я хотіла саме так, мені дуже-дуже подобається. Як мені було не критично відросли коріння, а вже по довжині був не ідеальний рудий колір, то це один з кращих засобів, і при цьому волосся дуже м'ягеньке і доглянуте. Це дійсно як тонуюча маска, яка більше доглядає за волоссям. Дуже-дуже рекомендую цей засіб. Мені подобається, вже багато разів мене виручав між фарбуванням волосся. Покажу вам, прийшло мені з Тему ось такий цікавий агрегат, це блендер. Така чаша невеличка і вмикається, заряджається. Прямо ось так працює. Я ще не розібралась, тут різні швидкості, досить гучний. Подивимося, мені просто збивати протеїнові коктейлі з бананчиком, робити літом різні смузі. Дуже зручно тут розкручується, закинув, тут відкрив, можна зразу пити. Я протестую, потім вам пізніше покажу. Так мені дуже сподобався. І взяла ще для холодильника, показувала вам ось ці коврики, стелю на кожну поличку, набагато зручніше доглядати так за... Закінчити цей влог хочу серією книг одної з моїх улюблених автора Міка Вікінга. Це Хюге, Дім Хюге, Люке і мистецтво праці по-данськи. Наскільки знаю, ще було щось про мистецтво зберігання спогадів. Не змогла її знайти, але дуже вам рекомендую, якщо, наприклад, зараз ви не хочете читати ні фантастику, ні детективи, але хочете щось затишне, корисне, цікаве. Тут як багато статистичних даних, так багато порад для життя, як можна легко покращити саме своє життя. І крім цього, ці книги приємно тримати в руках, приємно читати. Подивіться на ці ілюстрації. А це взагалі, що таке хюге, як жити добре по-данськи, про Данію дуже багато розказується. Дім Хюге дуже мені був корисний, коли ми саме робили ремонт в квартирі, чи ви хочете зайнятися декором, де є дуже багато порад, як можна розмістити, де краще брати які квартири, взагалі будь-яку квартиру зробити декор і просто почитати цю книгу, отримати колосальне задоволення. А з останніх книг, які я читала, це «Мистецтво праці по-данськи», я вам розказувала, тут було багато зібраних саме цим інститутом щастя статистичних даних, було багато корисної інформації, і знову ж таки це естетично прекрасно. І маленька книга Люке «Секрети найщасливіших людей світу». По опитуванням дуже часто Скандинавія на перших містах. І тут описано саме їх цінності, як вони цього досягають. Дуже рекомендую. О, ви бачите самі, можна отримати вже задоволення, прочитуючи ці книги. І саме вони у мене не на поличках всіма іншими книгами, а на окремій поличці, щоб хтось зайшов в гості. Якщо має там десь вільний час, можна просто полистати і отримати колосальне задоволення. Дуже рекомендую. Саме цей цикл Міка Вікінга, він постійно випускає. Ось вони такі однакові, можна так гарно зберігати. Пошукаю ще обов'язково цю книгу, що я пропустила, «Мистецтво зберігати спогади», тому що це прям моя любов. Порекомендуйте, які такого типу книги ви ще читали. Мені буде дуже цікаво, які прям приємно перечитувати по декілька разів, і вони дуже цікаві і корисні. Саме не нон-фікшн. Все, дякую всім за увагу, всім па-па-па-па!